Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі судитимуть російського зека, який впритул розстріляв полоненого українця. шостого січня загін «Шторм В» атакував Приютне, що на Пологівщині. Український захисник склав зброю і підняв руки, та замість полону отримав три кулі від окупанта Дмитрія Курашова. Згодом зе ес у контратакували і захопили в полон Курашова та його поплічників. Під час допиту в ес бе у були зібрані докази злочину. Курашову світить довічне. В Оріхові та Гуляйполі встановили мобільні укриття. Площа десять квадратних метрів. Вони розраховані на десять-п'ятнадцять людей. Укриття може захистити від вибухових хвиль та обстрілу, зокрема з ер ес зе ве. Україна швидше будує фортифікації, повідомляє розвідка Британії. Перш за все, Запорізька область. Тепер при спробах прориву росіяни нестимуть великі втрати. На Оріхівському напрямку відбито три атаки противника в районах південніше Новодарівки та північно-західніше Вербового. Ворог не може взяти наші окопи класичним артилерійським ударом або дронами і прибігає до сльозогінного газу. За тиждень росіяни близько п'ятдесяти разів скидали з безпілотників гранати з отруйною речовиною. У Дніпрі та водоймах суттєво додалося води. Скоріше за все, це пов'язано з весняним водопіллям. Житель Запоріжжя збував боєприпаси та вибухівку на території Миколаєва. За дві тисячі доларів сплавив тротилові шашки, ручні протитанкові гранатомети, капсули детонатора та вогнепровідний шнур. Одразу після збуту сорокачотирирічного злочинця схопили правоохоронці. Йому загрожує до семи років за ґратами. сімсот ударів по області за дві доби. Армія ер еф вдарила безпілотниками по підстанції «Укренерго». Били з авіації та артилерії по Пологівському та Васильівському районах. Рятувальники гасили пожежі в житлових будинках в Гуляйполі, Оріхові та Новопавлівці. Запорізькі військові врятували левицю, побачили оголошення на о ел ікс і викупили Ванду. Так назвали восьмимісячну хижачку. Її передали в центр порятунку диких тварин. Через неправильне харчування у левиці виник рахіт та гальмування розвитку. Якийсь час вона буде на реабілітації в центрі, а потім їй знайдуть кращі умови. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.